Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про повербанк Xiaomi. Цей огляд актуальний тому, що скоро буде зима, а зниження температури впливає на автономність телефону, особливо якому вже більше декілька років. Максимальна потужність повербанки вісімнадцять ват. Вона підтримує технологію Quick Charge три. В комплекті повинен йти короткий кабель. Ємність повербанки десять тисяч міліампер. Ви бачите голограму, яка повинна свідчити про те, що це справжній продукт. Повербанка підтримує три режими п'ять, дев'ять та дванадцять вольт, як на вхід, так і на вихід. Проте, якщо підключити на зарядку зразу два пристрої, то на кожен вход буде подаватися п'ять вольт два і шість ампери. Повербанка сертифікована в Україні. Переходимо до розпаковки. Перше, що в комплекті, це кабель micro ю ес бі. Він не круглий, а плоский. Можливо, це більш зручно для транспортування, для використання. Далі йде листівка із схематичним позначенням елементів повербанк, листівка про правила утилізації, гарантія і, в принципі, сама повербанка. Так, тут розташовані наступні роз'єми. Один вихід, другий вихід, третій вхід Type-C, четвертий вхід micro ю ес бі і кнопка вімкнення та вимкнення самої повербанки. На протилежній стороні етикетки із специфікацією. Так, настав час підключити до смартфону. Враховуючи, що в мене смартфон із роз'ємом Type-C, то кабелем, який йде в комплект, я не зможу скористатися. Однак в мене є такий коротенький кабель Type-C, який я придбав заздалегідь. Так, підключаю один коннектор в повербанку, а другий в смартфон. Бачимо, що пішла швидка зарядка, а такий напис свідчить про те, що телефон вибрав режим дев'ять вольт один і шість ампери. Це режим Quick Charge. На панелі підключень чотири світлодіоди. Зараз блимає один світлодіод, що свідчить про те, що повербанка має заряд двадцять п'ять або менше відсотків. Тобто кожен світлодіод показує про кожні наступні двадцять п'ять відсотків заряду повербанка. До переваг віднесу компактність та потужність, підтримку технології швидкої зарядки, дизайн. До недоліків кабель micro ю ес бі, який йде в комплекті замість сучасного Type-C. В цілому повербанкою задоволений. Пишіть в коментарях, як часто ви користуєтесь повербанкою. Дякую за перегляд, до нових відео, слава Україні!